Сьогодні ми вирушаємо в місто Будапешт. Ось такі вітрячки нас зустрічають. Попадемо сьогодні на новорічну ярмарку. Також, надіюсь, попадемо в собор Марії Терези. В честь мого ім'я, сказати так. Ось такі види. Так що, let's go! Ми вже і в Відні. Приїхали на головну різдвяну ярмарку. Ось такі краєвиди. І у нас вже буде скоро починатися перша екскурсія. Це вхід до імператорського палацу Гофбург. Через ці арки колись проходили карети знаті, а тепер тут прогулюються туристи. Атмосфера збереглася, правда? Це також колишня резиденція австрійських імператорів. Уявіть, тут приймали найважливіші рішення імперії, а тепер можна просто гуляти і милуватися цією величчю. Колись на цьому балконі Гітлер промовляв свою промову стосовно Австрії. Також можете поглянути на цей купол. Здається, ніби кожна деталь розповідає свою історію. Тут навіть дихати по-іншому, відчувається справжній дух імперії. Така резиденція ще одного імператора. Кожен імператор строїв собі нову резиденцію. І вийшло так, що тут побудовано місто в місті. Також далі покажу е, прикрашені імператором кав'ярні. Ось, це колишній імператор прикрашає так кав'ярні новорічними різними віночками, супермаркети під низом. То ось. Перед нами ще одна церква Габсбургів. Приватна церква. Храм Святого Штефана постійно реставрують. Навіть угорці кажуть, що якщо його в цьому році реставрують, то з бюджетом країни все добре. Будинок Гундершвацера, який він проєктував. Це типу міні-будинок, і там на вулиці є більший. Зробили під сувенірну.
А це Бельведер, один із найрозкішніших палацових комплексів Європи. Уявіть тільки, які тут колись бали проводились. Відень залишив стільки тепла і натхнення в душі, це місто ніби створене для того, щоб насолоджуватися кожною миттю. Архітектура, вулички, палаци – все просякнуте атмосферою величі й спокою. Я ловила себе на думці, як хочеться затримати цей момент і просто бути тут і зараз. Відень – це точно місце, куди захочеться повернутися, щоб знову наповнити цією красою та емоціями.